Константинопольський патріарх дав знакове інтерв'ю французькому телебаченню. На перший погляд, у питанні України його позиція не змінилася. Відкликати Томос він відмовився. Але тим не менше в риториці Варфоломія змінилося чимало. Якщо раніше він декларував, що П Ц У об'єднала всіх православних українців, то тепер уперше публічно визнав, що ніякого об'єднання Томос не приніс. Патріарх не став заперечувати твердження інтерв'юера, що в Україні паралельно існують дві юрисдикції – У П Ц і П Ц У. У дві тисячі дев'ятнадцятому році патріарх Варфоломій офіційно заявляв, що тимчасово терпить існування українських ієрархів У П Ц не як правлячих єпископів, а лише як титулярних чи тих, що перебувають, мають резиденцію в Україні, ієрархів Р П Ц. Тепер же він фактично визнає, що У П Ц на чолі з митрополитом Онуфрієм існує. Відповідно, і предстоятель, і всі її ієрархи аж ніяк не титулярні. Ви будете сміятися, але патріарх заявив про нову мету Константинополя щодо об'єднання православ'я в Україні. Наша мета – об'єднати всі православні церкви України. І митрополита Онуфрія, і митрополита Епіфанія, щоб вони об'єдналися і в теорії, і на практиці. Найважливіший момент. Патріарх Варфоломій тепер міркує про визнання української автокефалії помісними церквами не в контексті П Ц У. Він говорить, що визнаватимуть уже певну єдину церкву У П Ц і П Ц У. І якщо відразу після надання Томосу на Фанарі казали, що процес визнання триватиме кілька місяців, то тепер йдеться про десятиліття.
Πιστεύω ότι με τη χάρη του Θεού και με την καλή διάθεση των αδελφών Ορθοδόξων Εκκλησιών να γίνει εντός των προσεχών ετών ή των προσεχών δεκαετιών.
Je crois qu'avec la grâce de Dieu et la bonne volonté des églises orthodoxes sœurs, que cela se fera dans les années ou les décennies à venir.
Єдине, у чому патріарх Варфоломій незмінний, це твердження, що він має статус першого без рівних. І ні він сам, ні його наступники від командування православ'ям не відмовляться.